Сертифікат з результатами тесту вже у мене. Давайте подивимося. Звичайно, дуже приємно отримати сертифікат, який показує, що ти вже можеш е, щось говорити, там щось читати. Е, Хай хоч це тільки на повсякденному житті, але це ж, це ж початок. І все-таки китайська мова, вона дійсно нелегка. Це таке відчуття, що, ну, я вивчала три мови, там, піньїни, і ієрогліфи, вимову. Тобто це все так було непросто. На сертифікаті показано, скільки балів, скільки по listening частині, скільки по читанню, по reading. Тут ще, виявляється, є ось такий е, папірець, такий документ, де показується, скільки ж там, е, яких у мене відповідей і на що звернути увагу. Звичайно, це дуже цікавий досвід, це такі емоції. І в цьому відео хочу поділитися з вами своїм шляхом, як я готувалася до екзамену. Можливо, навіть деякі поради вам будуть корисні не тільки для H S K два, а й для подальших екзаменів. Перше, що хочу вам показати, да, це ось дивіться, ну, такі підручники, вони адаптовані для H S K, і там багато дуже корисних тем саме для екзамену. Я хочу сказати, що мій шлях, він був довгий. Коли я закінчила H S K один, пройшло декілька місяців, перш ніж я почала H S K два. І я помітила, що я багато вже щось забула з першого, хоча, здавалося, там, да, не такі важкі слова, вони такі, ну, основа основ. Але потім, начебто, наздогнала, я така думаю, так, ну все, в принципі, відчуваю силу, можна піти. Вагалася довго, чи потрібно мені йти на цей H S K два, бо все-таки, дивіться, вартість триста сорок вісім юаней, це вже і за доставку сертифіката, це десь сорок плюс євро. Тобто це, якщо в гривнях, це двісті. Так? І де я його буду використовувати, чи взагалі буду я його використовувати, я не знаю. Але для себе така, знаєте, ну і перевірка заодно, і взагалі побачити, що ось твої зусилля, як кажуть, не марні. Що я помітила? Коли я закінчила ці книжечки і відкрила сайт офіційний Chinese Test, ось назва, да, бачите, то я побачила, що слова, які в мене тут в кінці були, да, які були пройдені, скажімо так, в тестах, Це не всі слова, які там є на сайті. Тому я рекомендую швиденько, просто от якщо у вас буде така задача там здати H S K два там, чи три, просто швиденько пробігтися по цим книгах. Так, дійсно, це потрібно, потрібна якась база бути, якесь розуміння. І потім переходити на, ну, саме до сайту офіційного, брати офіційні ці варіанти тестів попередніх і готуватися по них. У мене було десь два тижні, але насправді я б сказала, що тиждень пішло на, саме на підготовку, і саме за цей тиждень я й отримала найбільше знань. От така була структура в голові після цього всього. Я роздрукувала потім собі такі ці варіанти. Я почала прям підкреслювати ті слова, які от для мене були проблемні. Наприклад, такі як там цін, цін, і ти такий, так, давай ще раз по них. Тобто якраз на підготовці до тесту я побачила, які саме слова, які ієрогліфи, да, і по звучанню, по написанню е, треба мені повторити. Потім я зробила карточки, я їх прямо розложила так, як мені потрібно. Знаєте, там, от дивіться, дієслова, там окремо якісь іменники і слова, які там схожі по звучанню. Хочу зазначити, що два-три запитання будуть на логіку, але логіка, вона якась така специфічна. Бо дивіться, були запитання, в яких от я відповідала одне, потім я дивилась відповідь, і вона була інша. І я потім навіть запитала у китайців, кажу, ну ось, будь ласка, послухайте, подивіться на це, як би ви відповіли? Вони відповідали так, як я. Я кажу, ні, там відповідь така, давайте розбиратися, ну якби чому. І коли вони вже так, знаєте, там подумавши, ну да, в принципі, якщо так подумати, то це з цього випливає. Але ж на екзамені немає часу думати, це треба швидко. І ще був момент, коли, наприклад, в аеропорту він повинен бути там через десять хвилин. І от запитання, де він зараз? І те, що це була машина, да, що він був в таксі, якби там не було цього ні слова, нічого. Тобто там просто типу додуматись. Ну, ось такі моменти. Однозначно, що хочу сказати, що дуже корисно е- вивчати, чи передивлятися, чи розбиратися, тут уже вибираєте свій шлях, ключі. От, наприклад, ось такі слова, ну, мені здається, тут тільки зрозумівши, що заховано, да, в цих, які тут ключі, ти потім уже цей іерогліф швидесенько бачиш, ну, потім у тексті. Так що ось такі поради, ось такий шлях. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. І, можливо, навіть зроблю відео про ключі, якщо це актуально, напишіть. Всім дякую за перегляд!